Є знижки на таблетки «Спазмалгон» п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
сто дев'яносто сім українських лікарень зруйновані вщент внаслідок російських атак. Вони не підлягають відновленню. Майже два роки російська армія щоденно обстрілює українську медичну інфраструктуру. Загалом Р Ф пошкодила більше півтори тисячі медзакладів, зокрема амбулаторій, поліклінік чи пологових будинків. Найбільших втрат зазнали медзаклади Харківщини, Донеччини, Миколаївщини, Київщини, Чернігівщини, Дніпропетровщини, Херсонщини, Запоріжжя. У повному обсязі отримати інформацію щодо ступені руйнування медзакладів на тимчасово окупованих територіях наразі неможливо. У МОЗ заявили, після російських обстрілів уже вдалося повністю відновити п'ятсот шість об'єктів медзакладів. Ще триста п'ятдесят дев'ять відбудовані частково або перебувають у процесі відновлення. Велика Британія закрила одну з програм для українських біженців. Вона дозволяла українцям в'їжджати до Британії за умови, що у них там живуть родичі. Українські біженці могли навчатися, працювати й отримувати допомогу протягом наступних трьох років. Після завершення дії програми українці не зможуть її подовжити. Натомість учасникам пропонують податися на іншу – Homes for Ukraine. По цій програмі передбачено державну підтримку тим британцям, які зможуть прийняти в себе українців. Термін дії перших віз, які видали українцям, закінчується у березні двадцять п'ятого. Тобто до цього часу вони повинні знайти альтернативний варіант легального перебування у Великій Британії. За офіційними даними, це вже більше двохсот тисяч українців. Європейська комісія виділила сімдесят п'ять мільйонів євро на гуманітарну підтримку тим українцям, які постраждали від агресії Росії. Там підрахували, воєнна агресія Р Ф зробила залежними від гуманітарки майже сорок відсотків українців. Фінансування буде використано для гуманітарних проєктів в Україні щодо доступу до житла, чистої води, освіти та охорони здоров'я. Загалом за два роки Єврокомісія виділила вже майже мільярд євро на програми гуманітарної підтримки цивільного населення України, яке постраждало від російського вторгнення. Із цього фінансування вісімсот шістдесят мільйонів євро було виділено на гуманітарні програми в Україні та шістдесят шість мільйонів євро на підтримку українців, які виїхали через війну до сусідньої Молдови.